Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в нашій творчій майстерні. І сьогодні ми з вами створимо наступну прикрасу до новорічних свят. Пропоную сьогодні виготовити веселого сніговика Олафа із картону і паперових серветок. Також ви можете використати інші матеріали, які у вас є під рукою. І так, розпочинаємо нашу роботу. Для цього візьміть, будь ласка, картон. На ньому зробіть зображення нашого майбутнього сніговичка. Намалюйте його тулуб, намалюйте йому ручки, ніжки. І після цього нам потрібно вирізати. Для вирізання фігурки сніговичка ми будемо користуватися ножицями. Тому нагадую вам про правила користування ножицями. Ножиці ми тримаємо на столі завжди з закритими кінчиками, кільцями до себе. Коли ріжемо, вирізаємо будь-що, намагаємось тримати ножиці близько до столу. Пам'ятайте про це, будь ласка, діти, бо це наше з вами здоров'я. Приступаємо до виготовлення оздоблення нашого сніговичка. Для цього нам знадобляться звичайні серветки, бажано білого кольору. Складаємо нашу серветочку чотири рази. Посередині скріплюємо її за допомогою степлера. Якщо у вас немає степлера, то можна скористатися звичайною голочкою з ниткою. Але пам'ятаємо про техніку безпеки при роботі з голкою. Пам'ятаємо, що голочки ми зберігаємо в спеціальному місці, гольничці, гольничці або спеціальній подушечці. Так виготовляємо достатню кількість заготовочок для оздоблення. Далі за допомогою ножиць робимо наші заготовочки круглою формою.
А тепер починаємо формувати невеличкі сніжки. Для цього кожен слой серветочки ми повинні поступово піднімати догори, наче притискаючи їх до середини. Таким чином сформуємо маленькі кульки. А тепер настав час оздоблення нашої основи. Беремо наші готові паперові кульки і наклеїмо їх на основу нашого сніговичка, на картон. Наклеїти можна за допомогою клея П В А, канцелярського клею або навіть двостороннього скотчу. Все, що є у вас під рукою. А тепер, коли ми повністю заповнили білими кульками основу нашого сніговичка, приступаємо до його оздоблення. Зробимо йому оченята, носик і чарівну посмішку Олафа. Не забудемо про гудзики. Сподіваюсь, що у вас вийде дуже гарний сніговичок, який буде наповнювати нас позитивними емоціями. Бажаю вам творчих успіхів і всього найкращого!